Зимові канікули, час якого всі так чекають, щоб нарешті відпочити і розважитись. І щоб ці дні були наповнені лише радістю, давайте озброїмося знаннями. Це допоможе почуватися впевнено і захищено. Ми розберемо ключові правила, які перетворять звичайну обережність на справжню суперсилу. Ось ця проста фраза – це, мабуть, найважливіше, що треба запам'ятати. Це наш головний принцип безпеки. Всього три кроки, які допомагають у будь-якій ситуації і перетворюють можливу паніку на чіткі, продумані дії. А ось і наш план. Швиденько пробіжимося. Почнемо з головного принципу, потім розберемо, які небезпеки можуть чекати на вулиці та вдома, зазирнемо в онлайн-світ і, звісно, обговоримо, як діяти в надзвичайних ситуаціях.
Отже, що ж це означає на практиці? Передбачай – це, по суті, вміння думати наперед, уявляти, що може піти не так. Уникай – це робити все можливе, щоб цього не так просто не сталося. Ну а дій – це мати чіткий план, як правильно реагувати, якщо щось все-таки трапилось.
Ну що ж, переходимо до першої великої теми. Зимові вулиці, особливо на канікулах, коли всі гуляють, це класно, але вони можуть приховувати певні небезпеки, про які треба пам'ятати.
Здавалося б, це ж основи, які всі знають. Але взимку вони стають, ну, просто критично важливими. Тільки уявіть, через ожеледицю гальмівний шлях автомобіля збільшується в рази. Тому наша уважність і обережність – це найкращий захист. А ось тут подивіться, яка разюча різниця. У темряві, та ще й коли йде сніг, водій може просто не помітити пішохода. А малесенький світловідбивач на одязі робить людину видимою здалеку. Така дрібничка, а вона буквально може врятувати життя.
Ох, ця крига на річках та озерах, вона так і манить, правда? Але вона неймовірно підступна. Навіть коли здається, що лід міцний-міцний, це може бути просто ілюзією. Тут варто пам'ятати одне – вода помилок не пробачає.
А як щодо тварин? Чому не варто підходити і торкатися безпритульних котиків чи песиків? Ну, річ у тім, що ніколи не знаєш, що в них на думці. Навіть наймиліше на вигляд створіння може злякатися, виявитися хворим або агресивним. Краще просто не ризикувати.
Тут правило абсолютне, без жодних винятків. Бачити щось незвичне, чи то залишений пакет, чи коробку, чи навіть забуту кимось іграшку – ніколи, ні в якому разі не чіпайте. Треба одразу відійти і сказати дорослим.
Так, з вулицею наче все зрозуміло, а що вдома? Дім – це наша фортеця, але, виявляється, і тут є свої правила, адже небезпеки можуть чекати навіть у найзвичнішій, комфортній обстановці.
Це ті самі маленькі звички, які мають величезне значення. Перевірити плиту, вимкнути з розетки зарядку чи телевізор. Це ж займає буквально кілька секунд, але може запобігти величезним проблемам.
Вимкнули світло. Знайома ситуація, так? Головне тут зберігати спокій і діяти правильно. Варто вимкнути всю техніку з розеток, щоб, коли струм раптом з'явиться, не було неприємного сюрпризу. Ну і, звісно, зі свічками треба бути максимально обережними.
Ну які ж свята без ялинки і яскравих вогників? Але вся ця краса вимагає трошки уваги. Просто переконайтесь, що гірлянди справні, а ялинка стоїть у безпечному місці і не загороджує вихід. І, звісно ж, жодних свічок біля неї.
Добре, з реальним світом розібрались, а як щодо віртуального? Адже сьогодні наша безпека залежить не тільки від того, що відбувається навколо, а й від того, як ми поводимося в інтернеті. Давайте зануримося в цифровий світ.
Ситуація вдома нікого немає, повна свобода. І ось тут дуже важливо пам'ятати про інформаційну безпеку. Не варто нікому розповідати зайвих подробиць. Навіть невинна на перший погляд інформація про те, що вся родина поїхала на вихідні, може бути використана зловмисниками. Соцмережі – це класний інструмент для спілкування, безперечно, але є кілька «але». Завжди треба двічі подумати, перш ніж щось опублікувати. Адже сторінка в соцмережі – це, по суті, наше цифрове обличчя, і воно має бути в безпеці.
А тепер про дуже-дуже серйозну річ – булінг. Чи то в реальному житті, чи в мережі – це не жарти і не просто сварка. Це насильство. І за це передбачена відповідальність перед законом. Важливо поважати інших і вимагати поваги до себе.
І наостанок найважливіший розділ – те, що стосується абсолютно кожного. Знати, що робити, коли лунає сигнал тривоги – це не просто порада, це обов'язок.
Коли лунає цей звук, часу на роздуми немає. Кожна секунда має значення. Зволікати не можна.
Є лише один єдиний правильний алгоритм дій – негайно йти в безпечне місце.
І знаєте, зрештою, все зводиться до цієї простої істини. Дотримання цих правил – це не чиясь забаганка. Безпека – це в першу чергу особиста відповідальність кожного за своє життя і здоров'я.
І наостанок давайте просто на хвилинку задумаємось, що з усього, про що ми говорили, вже є нашою корисною звичкою, а де, можливо, варто бути трошки уважнішими, адже саме обізнаність і є наш головний інструмент захисту. Бережіть себе, і нехай канікули будуть справді класними і безпечними.